Покамдію Леска, випросимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Wall Street Джорнал заявляє, що Дональд Трамп просив прем'єр-міністра Японії не провокувати Пекін питанням суверенітету Тайваню. Японія каже, що такого не було. Операція Південний Спис США збільшує чисельність військ у Карибському басейні. Чи може це мати ширші наслідки, що виходять за межі боротьби з наркотероризмом? ми спостерігаємо, мабуть, наймасштабніше нарощування військової могутності в регіоні з часів кубинської ракетної кризи 1962 року, а може навіть із часів Другої світової війни. Чи просив президент Трамп, премєр міністра Японії, не провокувати Пекін питанням про суверенітет Тайваню? Японія каже, що не просив. Офіційний представник японського уряду заявив, що такого прохання не було. Все це відбувається на тлі ескалації напруженості між Китаєм і Японією. Дипломатичний конфлікт спалахнув через заяву нового прем'єр-міністра Японії Такагіті. Вона сказала, що не виключає військової і відповіді Японії в разі вторгнення Китаю на Тайвань. Відтоді відносини Пекіна. Астоків погіршилася. Китай призупинив імпорт японських морепродуктів та скоротив авіасполучення між двома країнами. Минулого понеділка Дональд Трамп зателефонував Сі Сідіньпіну і сказав йому, що хотів би, щоб Китай прискорив закупівлю американської сої. Через кілька годин після розмови із Сі сідзіньпіном Трамп зателефонував прем'єр-міністр Японії Такагіті і поінформував її про це. Президент Трамп сказав мені, що ми дуже близькі друзі, і що я можу зателефонувати йому в будь-який час. The Wall Street Journal з посиланням на японських чиновників повідомив, що Трамп порадив Такаїті не провокувати Пекін питаннями про суверенітет Тайваню. Водночас, за даними видання, Трамп був делікатним і не наполягав, щоб Такаїті взяла свої слова назад. Згідно з повідомленням журналу, Трамп не хоче, щоб напруженість навколо Тайваню поставили під загрозу торговельну угоду між США і Китаєм. Пекін пообіцяв закупити 12 мільйонів тонн соєвих бобів зі США до кінця цього року, але поки що імпортував лише трохи більше ніж мільйон через два дні після розмови з Трампом. Такаїті заявила, що хоче поліпшити стосунки з Пекіном. Okay. Японія завжди була відкритою для конструктивного діалогу з Китаєм. Я несу відповідальність за максимальне забезпечення наших національних інтересів та побудову ще міцніших усебічних відносин з Китаєм шляхом діалогу. Китай закликав США приборкати Японію та запобігти будь-яким діям, спрямованим на відродження мілітаризму. Трамп заявив, що відвідає Пекін у квітні, а сі відвідає США пізніше наступного року. Вашингтон нарощує свою військову присутність у Карибі. Пському басейні в межах операції Південний спис США розгортають війська в всьому регіоні, зокрема авіаносець USS Джеральд Форд. Хоча офіційні особи заявили, що мета операції боротьба з наркотероризмом, чи може вона також бути способом протидії іноземним противникам. Донма обговорив це питання з Маркосом Шотгесом, головним редактором з Times у Бразилії та Латинській Америці. Останнім часом, окрім міністра оборони чи військового міністра Піта Гексета, ми бачили візити візит генерала Дена Кейна, який відвідав Пуерто-Ріко та Тринідад і Табаго, а також візити інших офіційних осіб США. І всі ці візити лише частина розвитку ширшої військової присутності США в регіоні. Йдеться про 10-15 тисяч військовиків. Флагманський авіаносець США Джеральд Форд зараз перебуває в Карибському морі. Ми спостерігаємо, мабуть, наймасштабніше нарощування військової могутності в регіоні з часів кубинської ракетної кризи 1962 року. А може навіть з часів Другої світової війни, все це має Два аспекти: по-перше, ми говоримо про боротьбу з наркотероризмом та наркотрафіком. Це відомий маршрут наркотрафіку через Карибський басейн до Сполучених Штатів, але є й ширший геополітичний аспект. Коли ми говоримо, наприклад, про Кубу, Нікарагуа та Венесуелу, ми кажемо про країни-супротивники США в регіоні. Чи можете ви детальніше зупинитися на цьому питанні в контексті розгортання ударної групи Джеральд Форд у Карибському морі та як це пов'язано з Китаєм. Так, звісно, ось як я це бачу, Карибський басейн стратегічно важливий регіон, зокрема Панамський канал. Раніше в Пуерто Ріко була величезна військово-морська база США під назвою Рузвельт-Роудс. Її закинули на початку 2000-х років після того, як США повернули Панамі суверенітет над Панамським каналом. Тепер під час нинішнього нарощування сил ми бачимо, що ці бази відновлюють свою роботу. У Перу є великий порт під назвою Чанкай. Його по суті збудували китайці. Він розташований у безпосередній близькості до США і кажуть, що він має подвійне призначення. Порт перебуває під впливом Китаю та має військовий потенціал. Якщо ви поїдете до Аргентини, то побачите космічну базу, якою керує народна визвольна армія Китаю. Коли її будували, навіть аргентинська влада не могла увійти туди без дозволу китайців. Що більше ми спостерігали, як країни регіону змінювали свого основного торговельного партнера США на Китай. Нині Китай практично для всіх них став найбільшим торговим партнером за винятком Мексики та Колумбії. Дехто хто каже, що США проспали? Здається, тепер для адміністрації Трампа це стало пріоритетом. Марко Рубіо, перший держсекретар латиноамериканець в історії Сполучених Штатів. Його батьки втекли від комуністичного режиму на Кубі, який був одним з головних супротивників США в західній півкулі. Таким чином зараз ми спостерігаємо, як збільшення військової присутності США в ближньому закордоні фактично служить важелем для стримування іноземного впливу в регіоні. США роблять це для безпеки у своєму ближньому закордоні і не лише, наприклад, у разі вторгнення Китаю на Тайвань, Бразилія буде потрібна Китаю як постачальник сталі та продовольства. Якщо США вплинуть на Бразилію, вони можливо утримують її від цього. Якщо ні, то можуть і не втримати. Ось така шахова партія розігрується в регіоні а що б могло статися, якби вплив Китаю, Росії та Ірану в регіоні залишився без контролю? Що б це могло означати для США та решти вільного світу? Я наведу кілька прикладів. Спочатку ті, які становлять найбільшу загрозу національній безпеці США, а потім трохи заглиблюся в геополітику. Якщо казати про прямі загрози, то, наприклад, 2007 року існувала загроза терористичної атаки на аеропорт імені Кеннеді в Нью-Йорку, яку ФБР спростувало в останню хвилину. Вони мало не підірвали більшу частину цього аеропорту. Ця атака була безпосередньо пов'язана з Іраном та Хезболою в Лівані. Її спланувала іранська мережа в Латинській Америці. Ми говоримо про Гаяну та. Венесуелу, Венесуела, наприклад, використовувала державні авіакомпанії для переправлення терористів Хезболи до Латинської Америки. Якщо казати про Парагвай, Аргентину та Бразилію, то саме там іранські терористи планували вибухи в 1992 та 1994 роках. Спочатку в посольстві США, потім у посольстві Ізраїлю в буенос айресі столиці Аргентини та в єврейському центрі. Звісно, це була аргентинська проблема, але запланований у 2007 році теракт в аеропорту імені Кеннеді – Ні, тепер ви розумієте, чому це є об. Грунтуванням для операцій США, коли ми говорили про кризу вздовж південного кордону в попередні роки, ми також зазначали про присутність агентів, чоловіків призовного віку, китайців та інших, які масово перетинали південний кордон. Але коли ми говоримо про ширшу геополітичну сферу, ми маємо на увазі здатність США перешкодити іншим країнам постачати Китаю продовольство, сталь та інші ресурси під час війни. Якщо почнеться війна через Тайвань, припустимо, що КПК вторгнеться на Тайвань, така загроза може бути спроєктована на ближній за Дня Сполучених Штатів це може або спровокувати сусідні країни напасти на США або змусить США відправити підкріплення до східної Азії і втратити час. Якщо США потрібно перетнути Панамський канал на військових кораблях, це теж проблема. Якщо Венесуела справді погрожує сприяти терактам Ірану, подібно до випадку в аеропорту Кеннеді у 2007 році, все це створює картину, в якій США складніше швидко реагувати. Ось такі справи. in the crisis. Марко, ви завжди надаєте цінну інформацію. Дуже дякую, що приділили нам час. Завжди радий pleasure.